Я рада вас вітати, дівчатка, на своєму каналі. З вами Еля і моє в'язання. Сьогодні у мене трошки така імпровізована площадка, на якій я буду вам показувати і розказувати. І сьогодні в нас з вами буде такий шкарпетково-в'язальний епізод. Я вам розповім про те, що я придбала за, ну, за два останніх місяця. Розповім і також покажу, що я зв'язала, що я в'яжу і що я планую в'язати. І це буде епізод, як ви вже, ну, як я вже і казала, шкарпетково-в'язальний. Так, перед собою ви бачите е, мою, це не одна е, покупочка, це декілька, ну, декілька покупок, але я придбала шкарпеткову пряжу. Придбала її в інстаграм-магазинчику. Я там доволі часто її купляю. Е, якщо когось зацікавить, я вам в особисті можу скинути. Там вона виходить трішечки дешевше, аніж е, в крамниці, ну, якщо купляти просто. І, і, і я вам покажу, що я, <laughs> що я роблю. Значить, оце було два наборчика. Було, ні, мабуть, навіть більше. Було п'ятсот з лишнім грам в однім, в однім лоті, так сказати. Це була пряжа Нако Бохо, і також от такий моточок був доданий як, ну, додаточок. Такі, ви знаєте, кольори йдуть, якщо комбінуєш, які шкарпетки з залишків в'яжеш, і можна комбінувати той же хелікс в'язати, п'яточку, там, резиночку і носочок у шкарпетки. І я вам трошки далі покажу такий виріб. Значить, в моєму арсеналі шкарпеткової пряжі е, такі є поодинокі декілька е, моточків Нако Бохо.
Але тут я побачила і такі, ну, ви ж згодні, кольори дуже яскраві, дуже цікаві, дуже такі, які хочете пов'язати. І я от їх придбала. З, в цьому, в цих лотах вийшло так, що в двох наборах була отака, отакий моточок пряжі. Я не засмучилась, я взяла, ну, два однакових, з одних можна зв'язати шкарпетки, другі можна комусь подарувати. Тому пряжа є. Ну, на Кобохо цю пряжу всі знають. Кольори, я гадаю, не обов'язково озвучувати, бо всі знають на Кобохо, і можна е, зайти в будь-який магазинчик, де продається шкарпеткова пряжа, і побачити всі ці кольори. І зараз я вам покажу, що з оцих комплектів, з оцих лотів я вже зв'язала які шкарпетки. Зараз ми трошечки отак їх уберемо. Далеко не будемо ховати, хай вони лежать. Значить, дивіться. Був іще отакий моточок на Кобохо. І, ну, ви згодні, що ця пряжа прям підходить-підходить сюди. І да, я її зміксувала. Значить, щас. У мене вийшов ось залишок. Ось трошечки я одматувала, бо я хотіла такі однакові шкарпетки в'язати. І два ось таких моточка залишилося, ну, з такого мотка. Я всі свої залишки, це ще я не вспіла, але я їх також я розматую на два однакових моточка, щоб можна потім було, ну, в'язати однакову пару. Тому залишочок остався. І я вам зараз покажу, які вийшли шкарпетки. А ось такі шкарпетки у нас вийшли. Це шкарпеточки на тридцять дев'ять сорок. Це <laughs> такий, як я вже не раз казала, мій улюблений розмір. І, як бачите, тут я зв'язала з оцієї пряжі резиночку, п'яточку і носочок закінчила таким самим. Да, вони однакові, бо, як я вже казала, я трошечки відмотала. І шкарпеточки однакові. Це одна робота, яку я в'язала вже із оцієї партії, яку я купила.
І також, час, ось у мене залишок оцього моточка, який я вже казала, що їх два у мене вийшло. І я зв'язала отаку пару шкарпеток. Е, хочу сказати, що я тут теж трошечки одматувала. Ну, там буквально отакий клубочок, він, мабуть, у мене десь в сумці <laughs> лежить. Також однакові шкарпеточки. От моя оця імпровізована сцена, вона трошки хилитається, але ми не будемо на це звертати уваги. Да? Ось також такі шкарпеточки, але це шкарпеточки трошки меншого розміру, це десь на тридцять восьмий. І дуже ловкі шкарпетки. Йшла, в'язала один і другий паралельно, тому не мінялась у мене щільність в'язання, і шкарпетки получились однакові, навіть кінчик, бачите, отак однаковий вийшов. Це ще одні шкарпетки, які я зв'язала з цих ниточок, які я придбала за останній час. Але це ще не все. У мене є ще шкарпетки, які я в'язала. Але ці шкарпетки зв'язані з залишечків пряжі. І тут прямо от залишки-залишки. Бачите, тут навіть видно, йшли одні ниточки, потім вони закінчилися. Я почала другі. Це також однакові шкарпетки. Оце ж той, ну, як сказати, випадок, коли я всі свої залишки розматую на два клубочка. По можливості я їх зважую, щоб, ну, було більш-менш однакове. І в'яжу паралельно дві шкарпетки. Оце така шкарпеточка. Це шкарпетка із залишків пряжі. Ще в мене одна пара шкарпеток також із залишків пряжі, також методом Helix. Ця мені взагалі дуже подобається. Прям така. Вони не однакові, як ви можете бачити. А що ж ти пригаєш так? Вони не однакові, але доволі гарненькі собі шкарпеточки. Це із залишків пряжі. І що я хочу розповісти вам ще? Та що ж ти будеш делать?
Так, <clears throat> тепер, тепер я трошки поміняла антураж. І зараз ви бачите перед собою залишки від зимового в'язання шкарпетка для наших хлопців. Для наших хлопців, які захищають нашу країну. Це залишки. У мене є ще е, цілі цілісінькі моточки цієї пряжі. Це, по великому рахунку, це пряжа вівчарі кольорова вовна, із яких ми в'я... з яких багато дівчаток в'яжуть шкарпетки для хлопців. Оце тільки верблюд, верблюд от Candy Yarn. Тут теж будуть у нас. І оце залишки. І я їх позбирала, ці залишки. Також, як ви можете бачити, у мене вони розмотані, ну, всі по два моточка. Це такий просто малесенький. Всі вони розмотані по два. Це тільки залишки такі ще не розмотані. І це просто змотана, ну, в бобіночку. І я вже розпочала свій цикл в'язання шкарпеток для хлопців. Зараз я вам покажу, що вже в мене є. В мене вже є одна шкарпетка зв'язана. Також ви бачите, методом Helix, вона ще не, мисочок не зашитий. Методом Helix, ось о, сіра і блакитна, потім тут така темніша блакитна закінчилась, я тут трошки світлішою робила, але нічого страшного. Це десь розмір сорок три, такий брутальний чоловічий розмір. Одна, як я вже кажу, готова. Зараз ми її так. О, я сю-, а так вона дуже прям бірюзова світе. І другу я щас, щас, щас. В'яжу. Не поняла. Ага. І другу я в'яжу. Уже я пройшла п'ятку, клин підйому. І залишилось, ну, що тут? Е, пряжа, скільки вона, мабуть, триста метрів, що на трічці я в'яжу, тим, тим паче, що я в'яжу так не туго, слабенько, потім вони поперуться і вони все вирівняються, все стане на свої місця, е, трошки пом'якчає ця пряжа.
Але я в'яжу і з такої, і я таки в'яжу із класичної шкарпеткової тоненькі шкарпетки, і ті, і ті. Ну, я хочу, поки, поки є час до холодів, пров'язати декілька пар, нав'язати шкарпеток, таких теплих, вив'язати оці залишки і розпочати декілька цілих моточків пряжі і буду в'язати шкарпетки. Але це ще не все. Вже одні шкарпетки я е, <laughs> зв'язала. Це шкарпеткова пряжа, також із залишків. Це колись я брала на стоці пряжу Шахенмайер. Це е, шестинитка чи восьминитка. Ну, що вони товстенькі, це що триста, ой Боже, а скільки? триста п'ятдесят чи триста двадцять метрів на сто грам. І також із залишків ось цього методом Helix я вив'язала такі теплі шкарпетки. Так що одна пара вже є, і друга практично готова. І я планую трошечки так наперед пов'язати трохи хлопцям шкарпеток. Тим паче, що зараз знову прийшла до нас спека неможлива. Мені щось нічого не хочеться в'язати, але я хочу зняти ще одне відео, що я в'язала, що я в'яжу, окрім шкарпеток. Ну, це буде вже друге відео. Так, про це я вам також розказала. А, і ще про що хотіла сказати. У мене я колись давно-давно, вже декілька років назад, купила от на Candy Yarn отакі блокатори для шкарпеток. Але коли я купляла, е, я ж вже кажу, що це було давно, коли я купляла, там були, ну, мабуть, був такий великий ажіотаж, і я тільки змогла купити тридцять дев'ять сорок, бо там не тридцять п'ять тридцять шість, там тридцять сім мені не треба були. Це не наш розмір. Тому я купила оцей тридцять дев'ять сорок. Да, було трошки важкувато о, е, на них сушити, предположим, великий розмір шкарпеток, але у мене для великого є дерев'яні, які, от, помните, такі, як з рибкою, з хребтом. Да, на них трошки невдобно, але я їх на сорок три зафіксувала е, скотчем, а також е, оцю пищевою плівкою, і вони у мене стандартні були. А тут колись реклама випала, і я бачу, що там великий такий розбіг номерів, тому я докупила по два сорок два сорок три, оце в мене два блокатора, і докупила тридцять вісім тридцять дев'ять. Тепер у мене є тридцять вісім тридцять дев'ять, там тридцять дев'ять сорок і сорок два сорок три. Весь спектр блокаторів, які я, ну, якими я в'яжу, ой, на які розміри я в'яжу, в мене є, тому запаси є. Так, про це розповіла. Тепер зараз поміняю картинку і опять до вас підключусь. Ну, як ви бачите, я поміняла картинку, і зараз я вам висловлю свої думки про набір оцих спиць. Це спиці, які я купила на китайському сайті. Розпаковочку ви бачили, і за цей час я зв'язала на них оці свої шкарпетки. Оці шкарпетки я в'язала цими спицями. Е, оскільки я вже казала, що я в'яжу не дуже туго, я в'язала на двічки і на два з половиною. Е, самим великим моїм страхом було те, що я боялася, що оці самі менші спиці, вони можуть, ну, погнутися. Але, на моє здивування, з ними нічого не трапилось. Вони які були, такі і є. Е, ну, ще не стерлися. Я навіть не знаю, чи будуть вони стиратися, оце покриття кольорове чи ні, я не знаю. Але в'яжуть дуже причудово. У них такі ловкі кінчики. Ну, як би прям показувати не дуже хочу. Прям вони тонесенькі, вони так хорошо ниточку підбирають. Це двічка. Як я вже казала, в'язала на двійці, на два двадцять п'ять, на три починала в'язати оці шкарпетки, але тут п'ятнадцять сантиметрів, шкарпетка чоловіча велика, пряжа товста, мені було не дуже зручно в'язати, мені було замало довжини спиці, тому я перейшла на свої звичайні.
На дерев'яні, на такі металеві китайські і оці. Цими також я в'язала плед, розпочинала, але мені треба була, ну, як мінімум п'ять з половиною, а так вийшло, що, чи п'ятірка, що пряжа в мене синя, і мені синім на по синьому в'язати було дуже важко, тому я також перейшла на інші спиці. Що хочу сказати, я дуже задоволена цим комплектом, і не трошечки я не пожалкувала, що я витратила гроші. Один якийсь період часу ці спиці можна було купити навіть набагато дешевше, ніж я їх купила. Хоча я, коли їх купляла, я, ну, так гадала, що купити одинадцять пар спиць, які тобі стануть у пригоді і в в'язанні шкарпеток, там, і в'язанні якихось зразочків, і в'язанні, ну, рукавів. Ну, стануть вони в пригоді. Не треба жалкувати. Я купила, але ж кажу ще раз, що потім якийсь час вони були ще дешевші. Хоча ж я не думала, що я їх задорого купила. За ту ціну, за яку я взяла стільки спиць. Дуже такий якісний чохол оцей, дуже він ловко прошитий, рівнесенький, все. Ну, в общем, я ні скілечки не пожалкувала, що я його купила. Так що, якщо хтось хоче собі придбати таке, не вагайтеся. Я вважаю... А, ну знову ж, це ж Китай. Як кажуть, нащо куплять дорожче, можна в'язати китайським. Я китайським і в'яжу. Так, друге моє придбання було, ви знаєте, не спонтанне. Я дуже довго, дуже-дуже довго дивилась на дівчаток, які в'яжуть шкарпетками оціми спицями. І я, я їх то кинув в корзину. У мене, у мене, мабуть, на Анже досі, мабуть, двієчка е, Нітпро Nova Metal. Отакі спиці досі лежать <laughs> в корзині. Ну, в общем, я вирішила спробувати отакі. Також я просто Вже була якась акція, якась скидочка, я їх купила. Це Symphony. І я вирішила спробувати. В'яжу шкарпетки я на любих спицях, і Magic Loop, і на двох можу, і на п'яти, і чим би я не я в'яжу на всьому. На цих я не, не пробувала, тому вирішила попробувати. Але все ж таки, ну, більше моє, моя любов і моя любов до шкарпеток, до в'язання тягнеться таки до п'яти спиць, бо так мене в свій час багато-багато років назад в минулому навчила мене моя бабуся. Я купила ці спиці. Я навіть даже зв'язала якісь, ну, якісь попередні шкарпетки, мабуть, я вам тут не показувала їх. Е, в'язала. Зараз вам даже покажу ще, що я в'язала. Е, доволі непогано, але е, тут двадцять п'ять сантиметрів виходить від кінчика до кінчика. Якби чуть поменше мені, коли я в'яжу на шістдесяти петлях, мені треба, ну, мені трохи, трошки незручно. А от я в'язала на шістдесяти восьми чи на сімдесяти двох, у мене було замовлення на чоловіче, то доволі непогано, доволі непогано. І ось оце я також в'язала на них. Ну, ви знаєте, я вже ці шкарпетки перев'язувала декілька разів. Це колись років зо два, зо три назад я купляла в Фейсбуці пряжу трьох кольорів. Оце отака була карамелька, були гарбузики і був такий жовто-блакитний. Жовто-блакитний в мене ще є, і оцей у мене ще був. Зі сто грам арбузиків, кавунчиків, да? <laughs> Ну, арбузики, кавунчики. Я зв'язала дві пари шкарпеток. Е, дуже добре в'язалась. А от ця пряжа, вона чогось така цупка, знаєте, як на мене, вона якась аж плоска якась, типа як якась переварена чи пережарена вона. Е, ну так, якось мені дуже важко в'язати її і... Що, що я тільки, я це вже перев'язувала її. Я в'язала е, просто, я в'язала потім е, п'ятку, в общем, звичайну п'ятку, п'ятку стронг.
п'ятку смерека. І нічого мені не, ну, взагалі нічого не заходить. Я вирішила її так підрозпустити. І коли в мене буде натхнення, зв'язати щось тут жакардом, я не знаю, чи якісь листики пропустити, чи якісь ягідки, чи, ну, не знаю, щось мені вона... <clears throat> Так що я також в'язала на цих спицях. А ще, а ті, хто бачив мене в інстаграмі, я викладала свою таку щасливу мить, бо я брала участь в благодійній лотерейці, засновником якої була наша Ксюша з Дніпра, і дівчатка збирали гроші для хлопців нашим на Покровський напрямок для дронів. І там я виграла лот, моточок шкарпеткової пряжі і спиці Сініт, також отакі укорочені для в'язання шкарпеток. І ось там не двадцять п'ять сантиметрів від кончика до кончика, а двадцять три. І я так розумію, що ото буде моє, от вони мені будуть, ну, зручніші в руки. Да, треба до них трохи звикнути. Е, так як раніше ми взагалі в'язали, та і зараз я оці шкарпетки чоловічі в'яжу на двадцяти сантиметрах, потім перейшли на п'ятнадцять, а тут двадцять п'ять, тут треба так двома пальцями держати ці, ці спиці, але нічого страшного, нічого такого нема. Ти трошечки піднапрягся, а потім звикаєш і все йде як по маслу. А тим паче, якщо вони будуть двадцять п'ять, це взагалі добре. Так, оце я вам болтаю про шкарпетки. Одні шкарпетки на умі. А, ще я зараз теж покажу, що і будемо закінчувати. А це ще мені не було що робити. І я сиділа, в'язала е, рюшики на шкарпетки. Двоє ось зв'язала. Це якось не було світла, мені нефіг було що робити, нічого не хотілося. І я ось просто на пару шкарпеток зв'язала рюшики. І, в общем, оце моя краса, як, про яку я хотіла вам розповісти. А то я таке зникну з поля зору Ютуба, потім опять з'являюся. Ну, чим я вам нарозказувала, що я робила. Е, взагалі-то за ці два місяці, що я знову не була на Ютубі, я більш за все займалася шкарпетками. Бо це мій релакс. Ну що ж, дівчатка, я сподіваюся, що Вам, може, було зі мною і приємно, але я так сумбурно все розказувала. Ну, нічого. Я дуже рада, що ми з вами зустрілися, що ви подивилися моє відео, що, <laughs> що ви були зі мною, і це головне. Дуже дякую вам, що ви про мене не забуваєте. Я також про вас не забуваю. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Всім до побачення, і ми скоро зустрінемося з вами.